Я працюю з тим, щоб швидко за одну сесію прибрати оці ваші блоки, які стосуються здоров'я, які стосуються заробляння грошей, які стосуються самореалізації, які стосуються відносин. Тобто все, що з вами відбувається, все має якісь причини. Просто ви їх не бачите, якісь такі неочевидні. Так ось я займаюсь тим, що я знаходжу ці причини і прибираю. І я вже таким займаюся вже 15 років.
Вже 25 років супроводжую тих підприємців, хто хоче зберігати не тільки свої гроші, але і стосунки, і своє обличчя, своє внутрішнє ставлення до себе з повагою. Саме тому я супроводжую вже 2 останніх роки щільно саме жінок-експерток, які проявляються, які просувають свої послуги в соціальних мережах і продають в Інстаграм. І цим я займаюся 25 років.
Коли не виходить реалізуватися в соціумі, коли людина прикладає дуже багато зусиль, але не може досягти того, чого бажає. Ось про це виходить, що ми сьогодні і будемо з вами говорити. Ось прям таке питання вам задати, що взагалі для вас це?
Угу.
Що таке реалізація? Тому що у кожного є своє якесь бачення того, що він має на увазі. Одна людина каже, що для мене реалізація – це бути в сім'ї. В сім'ї, діти, чоловік. Для іншої людини це більше така соціальна складова, тобто це професія, це якесь там, не знаю, служіння людям або заняття якимось таким діяльністю, яка тобі приносить задоволення, можливо, це не зовсім вона прям в соціумі, але там і ці хобі, до речі, це теж сюди входить.